Вітаю! Ви на каналі Танго Таро. І з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні я пропоную вам зробити розклад на наступний тиждень на два варіанти. Що вас чекає наступного тижня? Розклад буде складатися з 5 позицій: загальний фон, позитив тижня, негатив тижня, порада і попередження. Нагадую, що це розклади загальні, і вони не можуть справдитися у всіх. Тож ви можете послухати один чи другий варіант, або обидва з навчальною метою, або якщо ви хочете конкретно для вас індивідуальний розклад, ви можете написати мені в приватні повідомлення в Директ Інстаграму. Для сьогоднішнього розкладу я взяла ось таку колоду. Вона в мене в мішечку, не в коробочці. Ці коробочки дуже швидко приходять у негодність. Тож такий мішечок у мене, і це колода Dark Side of Tarot. Темна сторона Таро. Чогось мені сьогодні захотілося саме цю колоду взяти. Оцю картку я убираю, бо я не використовую в розкладах чорну чи білу карту, а тільки самі карти. Тож будуть у нас два варіанти. Оберіть для себе чи цифру 1 чи 2, чи просто подивіться на одні карти, на інші і обирайте. Або просто дивіться, розслабляйтеся, проводьте спокійно і з користю час. Можете заварити чаю, пити чай, слухати мене і дізнатися, що вас чекає наступного тижня. Отже, перший варіант – це загальний фон тижня наступного, позитив наступного тижня, негатив, карта порада і карта попередження. І другий варіант – загальний фон тижня, позитив тижня для вас, негатив тижня для вас, карта порада і карта попередження. Подивіться уважно на ці два варіанти і оберіть той, який вам більше хочеться обрати. Тож розглядаємо перший варіант. Загальні тенденції тижня. Ну, це будуть грошові тенденції. У вас будуть сили і натхнення, щоб починати щось нове. Можуть траплятися такі шанси, які вам буде підкидувати доля. І ваша основна задача – дивитися навкруги, роздивлятися дуже уважно, щоб не пропустити. На цьому тижні основний фон – це шанси від долі. Будьте уважні, не пропустіть. Позитив цього тижня знову гроші. Цей тиждень буде якийсь такий дуже хороший на гроші.
Ця карта, ну, король Пентаклів, він може позначати конкретну людину, да? Людина, чоловік, який має гроші, який може вам допомогти чи з грошима, чи з якимись питаннями, якщо ви до нього звернетеся. І така людина принесе позитив вам. Або ця карта може позначати не людину, а взагалі ваше накопичення, ваш банківський рахунок. Це буде позитив ваш, да? Ви будете <laughs> мати з цього позитив. Може, вам проценти виплатять з вашого рахунку. Це може бути зарплатня, отримання зарплатні. Це навіть може бути якийсь там бонус чи від начальства, да, схвалення якесь, яке буде виражатися матеріально. Це може бути, за цією картою може бути якась покупка для дому, для побуту, да, але така крупна коштовна покупка, про яку ви, може, давненько вже мріяли. І ось нарешті ви чи зможете її купити, придбати і вже привезти додому, чи ви порахуєте свої гроші і впевнитеся, що ви накопичили на цю вашу покупку. Це саме така покупка, знаєте, яка нужна в побуті, чи техніка якась, чи там ви накопичили гроші на ремонт, ви перерахуєте і скажете, все, ми можемо робити ремонт. І взагалі ця карта зачастую показує саму нерухомість. Тобто позитив буде пов'язаний з вашою нерухомістю, чи з придбанням нерухомості, чи вигідна продаж вигідний нерухомості. Ну, отак от, щось таке пов'язане з нерухомістю може бути. В чому ж буде негатив? В якості негатива вийшла імператриця. Імператриця в негативі може сказати, що за справами, може отут, знаєте, оці справи такі будуть позитивні, що вони будуть потребувати максимальної вашої уваги. І ось ви так туди зануритесь в ці справи, що у вас не буде вистачати часу на себе. Тобто ви себе на цьому тижні будете собі відмовляти, да, в якомусь комфорті, в якомусь, може, відпочинку. Ще імператриця може в негативі може говорити про те, що якийсь ваш проєкт чи якась ваша справа ще, ну, забуксувала на місці, не зрушить з місця з якоїсь причини. Да? Взагалі це перспективна справа, але ми дивимося в негативі імператрицю, тож якісь будуть такі, ну, перешкоди для того, щоб розвивалася ваша справа, чи проєкт, чи якісь ваші там, ну, проєкти.
Ось, ще імператриця в негативі може позначати, що у вас будуть ну, не дуже стримані ваші нерви, бо імператриця, як сама мати природа, вона може бути такою непередбачуваною. Да? Вона може сяяти як сонечко, ну а в негативі вона може там штормити, да? Її може штормити. Тож всім навкруги мало не покажеться. І ще імператриця в негативі може показувати якусь іншу жінку, не вас, а якусь іншу жінку, наприклад, вашу начальницю, керівницю, чи ваша мама, з якою можуть бути якісь проблеми в спілкуванні, чи в неї там виникнуть проблеми, і вам доведеться, можливо, вирішувати її проблеми, наприклад, зі здоров'ям. Але в позитиві буде те, що у вас будуть на це гроші за королем Пентаклів. Ось. Карта порада на тиждень — відлюдник. Відлюдник нам радить трішечки закритися від соціума, але не для того, щоб ну, посваритися з кимось, да, і якось так відгородитися, а задля того, щоб розібратися в собі, в своїх потребах, розібратися в чомусь всередині себе. Ще відлюдник в якості карти поради може рекомендувати піти навчатися чомусь або дуже ретельно розібратися в якійсь темі. Якщо ви плануєте придбати нерухомість або продати, наприклад, да, за королем Пентаклів, відлюдник радить дуже ретельно вивчити ринок, вивчити, ну, де вам шукати покупців чи продавців, дуже придивитися до ріелтора, якщо у вас такий буде. Тобто будь-яке питання, яке ви будете цього тижня вирішувати, вам треба дуже ретельно розібратися, підсвітити всі такі неясні вам моменти. Ось, ще відлюдник може радити звернутися до спеціаліста, наприклад, з нетрадиційної медицини, да, це може бути лікар такий, який, знаєте, лікує не так, як всі, а так, як він сам знає. От в нього є якийсь свій метод. І от, якщо вам треба, да, звернутися, бо <clears throat> ну, король Пентаклів і імператриця, от, може вона казати про літню якусь родичку, да, і вам може знадобитися допомога спеціаліста, але не такого, як усі, який буде чимось відрізнятися. Ну, мабуть, все, що я хотіла сказати. І карта попередження, чого не треба робити.
Вам не треба занурюватися у емоції. Як би не складалася ваша ситуація, постарайтеся не дуже переживати, да, тримати себе в руках, не виплескувати свої емоції на інших, але і якщо хтось, от, наприклад, ця ж імператриця, да, якщо це жінка, яку буде штормити, і вона буде на вас виливати там якийсь свій негатив, карта вас попереджає, не треба це сприймати, не треба бути таким відкритим до чужих емоцій. Закривайтеся, і свої емоції тримайте в руках, і закривайтеся від чужих емоцій, вони вам не потрібні будуть цього тижня. Знаєте, є такий вираз, нащо мені ця інформація? От ви повинні так думати. Хтось вам жаліється, а ви про себе подумайте, нащо мені це знати, я не хочу. І закривайтеся. Ось і відлюдник вам про це і каже, закривайтеся від того, що може хтось захоче на вас вилити. І наступний розклад для тих, хто вибрав оцей варіант номер 2. Загальні тенденції тижня. Дивіться, для цього варіанта туз і для цього варіанта туз. Тобто і в першому, і в другому варіанті на цьому тижні щось почнеться нове. Якщо для першого варіанту це шанс, який реалізується колись згодом, так? А для другого варіанту це якась можливість, яка вас дуже-дуже зацікавить. У вас прям все загориться, ви спалахнете як сірник, і вам захочеться одразу схопити цей шанс і щось з ним робити. Не чекати, як за тузом пентаклів, можна почекати, порахувати, чи мені потрібно, чи не потрібно. Тут ви прям схопитесь, вам якась буде чи пропозиція, чи новина така, і ви прям схопилися і побігли. Вам дуже це зацікавить вас, і вам дуже це сподобається, і ви прям захочете, у вас буде дуже таке яскраве бажання схопитися за цю новину, за щось новеньке, за пропозицію якусь, і щось з нею робити. <clears throat> Так, позитив. Ой, який гарний тут позитив у нас. Позитив буде в тому, що ви зможете знайти таку гармонійну комунікацію, спілкування з кимось з вашого оточення. Це може бути якась близька людина з вашого оточення, це може ваш кровний бути родич якийсь, це може бути ваша друга половинка, це може бути нове, цікаве знайомство, і позитивом буде те, що ви одразу знайдете спільну мову. Або хтось вам запропонує щось, ну, якесь партнерство в роботі, бо жезли – це масть соціальної реалізації, нашої роботи, нашого спілкування, да, проєктів якихось, і ви одразу з іншою людиною співпрацюєтесь, ви одразу знайдете спільну мову, вам буде дуже комфортно і зручно працювати одне з одним. І взагалі спілкування з оточенням буде у вас таке гармонійне. В сім'ї може бути така гармонія, да, взаєморозуміння і з іншими людьми, які вас оточують, з якими ви працюєте, з якими ви спілкуєтесь.
В чому ж буде негатив? Негатив може бути в тому, що ви можете захворіти. Дивіться, оця карта, якщо ми так разом їх поруч покладемо, якщо запитати, в чому буде причина хвороби, це буде щось, що передається воздушно-капельним, повітряно-капельним шляхом, тобто від людини до людини. Ви можете захворіти, і це буде негатив, що вам прийдеться полежати, так от, закритися від соціуму, скажімо так. Негатив може бути в тому, що ви можете, якщо не брати хворобу, все, відклали хворобу, вам буде потрібно щось обміркувати, якісь свої плани, проаналізувати якісь попередні помилки, якісь попередні негаразди, ви будете їх обмірковувати, і, можливо, негатив буде в тому, що ви не зможете знайти причину, ви будете ганяти оці думки, що ж пішло не так і як цьому запобігти в подальшому. Але, ну, оскільки ця карта в негативі, я так розумію, що на цьому тижні ви ще не знайдете цього рішення. Ну і ще в негативі може бути те, що якщо ви за оцим тузом будете гасати весь тиждень, да, <laughs> як конь, то ви швидко втомитесь і у вас просто буде сильна втома, вам захочеться лягти і полежати, щоб вас ніхто не турбував. Так що, якщо ви будете кудись бігти, ну, розраховуйте свої фізичні сили. Карта порада для вас на цьому тижні. Вона, бачите, вона перекликається з негативом. Порада така, що треба, якщо у вас щось не вийшло, от ви сидите, лежите і обмірковуєте, чому, ну чому це сталося. Карта порада каже, досить вже це ганяти в голові, да, досить розстраюватися, треба все прийняти. От як сталося, так сталося. Вас попереду чекає інший позитив, не переживайте. Це минеться, бо ця карта хоч і дуже така негативна, да, розбите серце, це образа якась, це якась гірка правда, яку ви раптово дізналися. Але це всього-навсього трієчка, тобто вона минеться, це не дуже велике число, це не старший аркан, це пройде. Отак, бачите, на фоні дощик іде, і тучі розсіються, і дощик пройде. Карта порада каже вам, не переживайте, все буде добре. І карта попередження, подивіться, отут вийшов старший аркан. Єдиний в вашому розкладі старший аркан. Попередження за колісницею. Ой, ну такий є вираз, не женіть лошадей, не женіть коней. Тобто, знову повертаємося от за цим тузом жезлів, ви захочете кудись дуже швидко побігти, за щось схопитися. Знаєте, бувають такі спонтанні рішення, непродумані.
І карта попередження вас попереджає: продумайте, збалансуйте все, врахуйте все. Да? Для того, щоб отримати перемогу, ну, це не може бути таке, знаєте, поверхневе спонтанне рішення. Це повинен бути план. У колісниці завжди є план. Тобто попереджає вас карта: без розрахунків, без планів, без обдумування нікуди з місця не рухайтесь. Візьміть себе в руки і збалансуйте свої бажання і свої можливості. Отак би я сказала. Ну і ще, звичайно, керуйте. Керуйте самі собою. Бо якщо ви тільки на оцих емоціях, на оцьому запалі кудись рвонете вперед, то це буде тільки одна частина. А, наприклад, продумати ви там не схочете чи, ну, не буде у вас на це часу. Тобто ви будете управляти тільки, ну, одним цим сфінксом. І якщо повозкою управляє тільки одна, скажімо так, лошадка, кінь, а другий ні, то ця повозка, ця колісниця може перевернутися, і ваші плани всі підуть в кювет. Ось такий розклад вам на тиждень, такі поради, пропозиції. Буду рада прочитати зворотній зв'язок в коментарях. І нагадую, що ці розклади загальні, вони не можуть справдитися загалом в усіх. Тож, якщо ви захочете індивідуальну консультацію, будь ласка, звертайтеся у Директ Інстаграму, і з задоволенням зроблю для вас індивідуальний розклад.